Всім доброго дня! Сьогодні хотів з вами поговорити про один з найважливіших процесів у розвитку помідори – це цвітіння і бутонізація. Чомусь його недооцінюють, але цей процес один з найважливіших. Як ми забезпечимо, скільки наші помідори зав'яжуть плодів, тоді вже від нас буде залежати мало, тільки дати нормальне живлення, вчасно, розумно внести підкормки, хто які вносить, хто чим користується, звичайно, і тоді ми будемо з помідором, будемо з нормальним врожаєм. Мої помідори на даний час вже активно цвітуть, і ті, що раніше посаджені, і ті, що пізніше посаджені, вже активно викидають цвіт. Якраз зараз саме час допомогти їм нормально відцвісти. Але сьогодні буду вам показувати на прикладі іншої помідори, яку я садив на початку травня. Це цукровий бізон. Він характерний тим, що має покручені листя. Зараз дуже актуальна тема з цими покрученими листями. У мене майже всі більш-менш помідори не крутять листя. Ну, цей зверху донизу покручені листя. Він вже нав'язав першу кисть, непогано, але має покручені листя. Я і кальцій давав. На цьому прикладі хочу вам показати, що листя помідорів крутяться не тільки від жари, там нестатки кальцію, там якихось елементів, а й сортова особливість. Бо у мене, наприклад, от вам покажу, що от помідори, це теж цукровий бізон, це тут трошки, бачите, менше навіть підкрутив. Далі це мої помідори, це домашні помідори, такі вони середнього розміру, всі нормальні листя. Навіть от гібриди також майже листя не покручені. А цей цукровий бізон крутить листя від самого початку, як я його посадив. Ну, якась сортова особливість. А може ще бути, що я бачу навіть по помідорах, от в мене колекційні, що помідора може рости в різних регіонах, в різних ґрунтах, може їм бути не сподобатися, тому щось не сподобалось кореневій системі, вона не допрацьовує, і тому помідора так себе почуває. Якщо ви, наприклад, якісь вирощуєте сортові, колекційні, то не треба завжди на перший рік робити висновки помідорів. Треба дати їй на другий рік шанс, якщо ви знаєте, звичайно, що це гарний сорт, на другий рік вона вже зможе розкритися. Але він зав'язав одні з найбільших на даний момент помідорів. От такі гарні помідори. Вам покажу, як в руці він виглядає. От така непогана вже помідора на цей час. Ми не садили там в квітні, березні, ми на початку травня садили помідор. Але, звичайно, от така проблема. Тому не треба панікувати, якщо у вас там покрутились десь якесь листя, якщо це не масово, треба розрізняти. Якщо це у вас масово покрутилося, звичайно, щось ви не додали, десь якась є проблема. Але якщо це поодинокі випадки, то треба спокійно до цього ставити. Є така ймовірність, що це сортова особливість. Звичайно, цим окремим помідорам можна дати кальцієве підживлення, Розвести кальцієву селітру і окремо їх підживити. Навіть може, наприклад, бути, що ви підживили свої помідори, основне підживлення, наприклад, дали в суботу, а через два-три дня дали кальцієву селітру цим помідорам. Нічого страшного не буде, і побачите, як помідора зреагує. Якщо помідора далі буде крутити листя, це значить, сортова особливість помідорі не подобається якісь умови. Вертаємося до нашої основної теми – цвітіння і зав'язування плодів. Так, першу кість він нав'язав, вже на другій кісті в цього бізона є випади цвіту. Тобто, як ви бачите, що випади цвіту? От бачите, є деякі помідорки, є деякий цвіт, ще не відпав квіточка, але там вже помідорка зав'язана, а вже гарно, бачите, камера сфокусувалася, є посохлі частини другої кісті, це означає, що там помідори вже не пов'язалися. Також ви маєте враховувати, що помідора може нормувати свої плоди, наприклад, вона бачить, скільки в неї живлення, якщо є недостаток живлення, вона може не зав'язувати помідори. Дивимося до третьої кісті, бачите, він вже зав'язав третю кість, і тут так само ми бачимо, що є випад. Є деякі томати цвітуть, і бачите, вже є пожовтіння, це також випад е, плода. Далі я даю розгалуження своїм помідорам, залишаю достатньо пасинків, я не веду строго один-два стебла, залишаю достатньо пасинків, щоб в мене були страховочні варіанти, якщо, наприклад, от бачите, от там не зав'язалось, там не зав'язалося, я залишаю більше пасинків і на них більше цвіту, і за рахунок того буде більше зав'язів і більше плодів. Є кілька пасинків, всі активно цвітуть, десь якийсь буде випад, деякий залишиться, але потім я вже буду бачити і я дам йому достатньо, постараюся з підживленнями, різними комбінаціями підживлень дати достатньо, щоб всі помідори зав'язалися, які залишаться, і щоб помідори налилися. Але я вам кажу, що таке формування вимагає нормального підживлення. Якщо так сформувати помідору, що залишити багато пасинків, відповідно цвіту і зав'язаних плодів, щоб вони не були дрібні, або щоб помідора їх не скинула, треба помідорі давати достатньо живлення. Тут вже не обійдеться простими там зеленим добривом, кропивою, замоченою шелухою, або там сироваткою з йодом. Такі підживлення тут не проходять. Вже треба обов'язково давати нормальне підживлення, щоб помідора могла налити ці плоди. Якщо не буде підживлення, просто у вас буде повно дрібних плодів, які нікому не потрібні. Що важливо зараз на цей момент забезпечити, щоб була нормальна бутонізація, цвітіння і зав'язування помідори.
Це основні макроелементи калій, фосфор. Вони прямо відповідають за цвітіння, за розмір квіток, за якість цвітіння, за зав'язування. Це прямо відповідають ці елементи. Звичайно, помідора має е, отримувати достатнє живлення. Якщо вона буде відчувати, що вона не має живлення, вона буде слабка, вона відповідно не буде цвісти і нав'язувати плоди. Так само поганий варіант, коли помідори перекормлені. Коли вони жирують, вони можуть теж не цвісти і не нав'язувати плоди. Тому тут має бути золота середина. Треба слідкувати за своїми помідорами, щоб вони були у нормі. Треба слідкувати за своїми помідорами, щоб їхнє живлення, їхній стан був нормальний для нормального розвитку і цвітіння. Звичайно, є багато препаратів і багато речовин, які допомагають помідори, щоб це цвітіння проходило нормально, щоб робилося нормальне зав'язування плодів. Хочу вам сьогодні ці препарати коротенько охарактеризувати. Тут можуть бути різні варіанти. Хтось може використовувати один, хтось може комбіновано використовувати. Але я вам хочу сказати переважно, що ці препарати показують свою ефективність. А якщо їх розумно скомбінувати, ви отримаєте достатньо нав'язаних плодів і будете з рясним врожаєм своїх помідорів. Ці препарати є дорожчі, є дешевші, вам спеціально хочу показати різні. Починаємо з дорожчих препаратів, це Зав'язь від Валагро, один з найкращих препаратів. Це органічне мікродобриво на основі фітогормони. Саме ці фітогормони відповідають за зав'язування і цвітіння. Як воно працює? Воно біостимулятор, воно знімає стрес з рослини, воно допомагає рослині саме в цей момент зав'язати плоди. Інший, один з дорожчих препаратів – це Ферті Сет. Він також стимулює цвітіння та формування зав'язі. Спеціально вам показую різні препарати, бо різні люди користуються різними препаратами. Тому є можливість вибрати препарат тої фірми, якій ви довіряєте. Ці два препарати непогані, той коштує сорок гривень, цей двадцять гривень коштує. двадцять п'ять грам цього препарату йде на десять літрів води і обробляється по листу. І бачите, навіть виробник нам пише, що от коли бувають стресові умови при цвітінні, рослина може знижувати виробництво речовин, які відповідають за нормальне цвітіння. А ці препарати ви прям цією обробкою даєте рослині ті речовини, які, наприклад, є або відсутні, або вона знизила, і тому ви забезпечуєте, що ваші помідори будуть гарно зв'язатися. Це не тільки помідори, можна і огірки, перці, баклажани, хто що обробляє. Таким препаратом обробляється на початку цвітіння і через інтервалом сім-десять днів. Що цей препарат має? Бачите, калій два О, Цинк, карбогідрати, алгінінова кислота, цитокініни, бетаїни. Я вам хочу зразу сказати, що от цей Зав'язь від Валагро, Ферті Сет, в них ці речовини десь будуть повторюватись. Але, звичайно, тут грає роль е, сам фірма-виробник, як вони поєднані, як цей препарат зроблений. Тому вони можуть діяти по-різному. І результат в них може бути різний. Ці препарати можна застосовувати самостійно, а можна застосовувати в бакових сумішах. Щоб окремо не йти, не кропити, витрачати час, можна у бакову суміш до фунгіцидів, інсектицидів зразу додати ці препарати. Далі, недорогий препарат. Зелений щит Зав'язь забезпечує зав'язування при спеці, холоді, у суху погоду, в дощах. Прямо от виробник написав всі погодні умови, всі стреси, які можуть бути при зав'язуванні плодів. Цей препарат недорогий, в районі десяти-п'ятнадцяти гривень. Але це препарат, звичайно, він дешевий, але він однокомпонентний. Бачите, тут є гіберелінові кислоти, натрієвої солі, якщо я правильно прочитав. Звичайно, це однокомпонентний, бачите, там багатокомпонентні препарати, звичайно, вони діють по-іншому. Цей однокомпонентний препарат. Ним можна обробляти томати, баклажани, огірки. Огірки зараз дуже актуальна тема, тому от можна використовувати різні. Звичайно, можна один раз купити дорожчий препарат, другий раз купити дешевший, і я думаю, що буде гарний результат. Крім цих препаратів, звичайно, не забуваємо про бор. Це один з найважливіших елементів, який забезпечує нормальне цвітіння і зав'язування плодів, будь-яких плодів. Це і від дерев, кущів, і до наших томатів. Це один з найважливіших елементів. В чому проблема бору? Що його досить мало в землі, і він погано рухається по рослині. Він може бути на деяких частинах рослини, але по самій рослині погано рухатись. Тому і рекомендується робити мінімум дві, можна і три обробки бором, борними препаратами. У всіх добривах з мікроелементами є бор, тому що його постійно треба. Треба в мікродозах вносити на різних стадіях, бо, наприклад, томати на різних стадіях вони постійно цвітуть і постійно їм потрібен бор. Тому покажу вам різні варіанти, як можна внести бор. Це важливий елемент для рослин. По-перше, це всім відома борна кислота, але я вас зразу прошу. Я завжди прошу і наголошую, що не зациклюйтесь на цій борній кислоті. Бо, крім борної кислоти, є маса гарних препаратів, які набагато краще доносять бор у рослину, набагато краще мають ефект. Борна кислота – це досить кустарний метод, але не можна спорити з його ефективністю. Він справді забезпечує томати бором. Борна кислота активізує цвітіння, сприяє запиленню, активізує імунітет і цим збільшує врожайність томатів. Незручність у борній кислоті в тому, що її треба розчиняти в гарячій воді, хтось кип'ятком розчиняє, хтось в гарячій воді, в холодній воді вона не розчиняється. Тому є проблема у цьому розчиненні. Звичайно, от я вам буду далі показувати препарати, там просто висипав препарат і забув. А борною кислотою треба погратись. Хто не має часу, то трошки борна кислота не підходить. Ще я бачу відмінності в інтернеті по рекомендації, скільки борної кислоти давати. Бачите, тут витрата борної кислоти на позакореневе підживлення – це десять грам борної кислоти на десять літрів води. Я, чесно говоря, даю п'ять грам, більше я не даю, бо я повторю і ще раз повторю, бор – це токсичний елемент, тому давати його в необмежених кількостях не потрібно. Хтось рекомендує два грами. Мені здається, що два грами це вже буде замало такої кількості, щоб простимулювати нормальне цвітіння і зав'язування. Виробник рекомендує робити три оприскування цією борною кислотою. Але я би краще змінював препарати, щоб в різних формах донести бор у рослину. Один з найкращих препаратів, я вважаю, що це один з найкращих препаратів для вирощування томатів, перців, баклажанів, огірків, це незамінний препарат – Брексил кальцій. Чому він незамінний і такий цінний? Бо в цьому препараті поєднуються два елементи – бор і кальцій, які на початковій стадії томатів одні з найважливіших. Бо якщо не буде бору, буде погане цвітіння і зав'язування, а якщо не буде кальцію, погано буде рослина розвиватися, буде погано розвиватись коренева система, стовбур, листя, клітини не будуть нормально розвиватися рослини, і через це виникне в нас вершинна гниль. Це дуже класний препарат, він забезпечить нам гарне зав'язування і нормальний рівень кальцію у рослин. Можна ним обробляти томати, перці, виноград, кісточкові. Концентрація розчину п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Оприскування робляться п'ятнадцять-двадцять днів інтервал. Наприклад, ви обробили брексилом кальцієм, обробили борною кислотою, через деякий час можна повторити брексилом кальцієм. Чому цей препарат такий хороший? Бо в ньому провідником кальцію є бор. А ці два елементи засвоюються найкраще. Тому така комбінація елементів забезпечить нам гарний результат. І ще раз, цей препарат попереджує вершинну гниль. Для тих, кого часто зустрічається вершинна гниль, і ви робите різні підживлення, і все одно вершинна гниль, цей препарат вам незамінний, цей препарат номер один.
Бо під корінь можна внести різне підживлення, через корінь кальцій може блокуватися, а цей препарат вас забезпечить тим, що кальцій безпосередньо внесеться у рослину, у стебло, у листя і плоди. І тому не буде такої хвороби. Можна робити різні комбінації препаратів, щоб забезпечити нормальну зав'язь. Можна обробити і брексилом кальцію, і зав'язю з інтервалом сім-десять днів такі препарати внести, і ваші рослини вже будуть забезпечені всіма необхідними речовинами, щоб не було випадів плодів, щоб у вас було достатньо зав'язі. А який вже препарат ви виберете, дорожчий, дешевший, це вже друге питання. Але все рівно такі препарати, такі речовини допоможуть вашим томатам. Є дешевші варіанти, є препарати в районі десяти-п'ятнадцяти гривень, які мають і підживлення собі, і мають всі ці речовини, що ці дорожчі препарати. Ці дорожчі препарати, вони просто розкручені, трошки переоцінені. Вам покажу препарат, який має ці всі речовини. Звичайно, я не кажу, що він такий самий, як вони, чи має такий самий ефект, але більшість цих речовин, що мають попередні препарати, крім, звичайно, кальцій, бор, це препарат плантатор. Цього препарату є навіть лінійка для зав'язування, для цвітіння, бутонізації. Я вам показую для зав'язі. Тут нема азоту, тут двадцять п'ять фосфору і п'ятдесят калію. Він призначений для зав'язування, він собі має фосфор, калій, ну, мікроелементи має, макроелементи, амінокислоти, дивіться, гліцин, аргінін, триптофан, фітогормони. Бачите, там був один у нас препарат зав'язь, який мав тільки гіберліни, цитокініни, вітаміни, амінокислоти. Здається, недорогий препарат, але поєднує багато цих речовин, що мають інші препарати. Препарат непоганий, я постійно використовую на різних культурах, вам показував. Гарно впливає на рослини і зразу на другий-третій день ви бачите результат. Хто не пробував, попробуйте, ви не пошкодуєте. Тут можна використати різні варіанти цього препарату. Наприклад, якщо ви внесли помідорам достатньо живленням, то ви можете спокійно використовувати попередній плантатор, який не має азоту. Якщо ви бачите і сумніваєтесь, що у вас помідори достатньо підживлені і мають достатньо сили для цвітіння, ви можете брати потужніший цей плантатор вже з азотом. Хоча він пише, що тут ріст плодів, нам головне формула і речовини. Тут на формула вже є азот, і фосфор, і калій. І так само в цьому препараті є ці гіберліни, ауксини, фітогормони, амінокислоти. Просто тут різниця вже в кількості азоту, кількості калію, кількості фосфору. Але це не критична різниця. Але якщо у вас ви відчуваєте, що помідори не підживлені достатньо, то краще використати такий плантатор, ніж попередній.
Бо ще раз хочу вам наголосити, що для нормального нав'язування плодів, нормального цвітіння помідора має бути накормлена. Помідори має бути достатньо потужне листя, достатньо грубий стовбур, щоб помідора була потужна. Бо якщо не буде потужна помідора, вона буде просто викидати дрібненький цвіт і не буде нормального нав'язування. Отаке вам сьогодні відео записав щодо цвітіння і зав'язування плодів. Вважаю, що цей момент один з найважливіших, це критичний момент, коли ми маємо забезпечити, щоб наші помідори нав'язали достатньо нам плодів, щоб ми потім мали з цим працювати. Бо якщо цей момент упустити, достатньо не дати живлення помідорам, не дати ті речовини і не зняти стрес, потім вже не зможемо змінити нічого. Чому я записав таке відео? Бо бачу, що є моменти в Тіктоці, в інтернеті, в якихось рекомендаціях, що люди зосереджуються на різних дурницях, а не звертають достатньої уваги на важливі моменти, які визначають наш врожай. Тому бажаю забезпечити гарне цвітіння вашим помідорам, гарне нав'язування і всім рясного врожаю томатів і мирного-мирного неба.